Філя, Філя файтеру, Філя файтеру.
Файтер, файтер, я Филя, вы можете их выставить на переднем крае нашей посадки, прием?
Ебать, карандашики.
Останнім часом уся увага була прикута до півдня України, де зараз триває контрнаступ сил оборони. Проте, насправді, важкі бої з великими втратами тривають і на Куп'янському напрямку. У Міноборони заявляли, що початок серпня був найтяжчим саме тут. Оскільки росіяни штурмують наші позиції, намагаючись відвоювати території, які вони втратили ще минулої осені, ми приїхали сюди до батальйону «Вовки да Вінчі». Сам підрозділ називає себе «пожежний батальйон», оскільки щораз підхоплює найважчі напрямки, і зараз вони боронять фронт тут, на Харківщині.
Ситуація вся полягає в тому, що Збройні сили України кинули основні зусилля на Запорізький напрямок, великі зусилля і велику кількість підрозділів ми накопичили в районі Бахмута. Ось, і цим вирішили скористатися ворог, вирішив цим скористатися і накопичив досить велику, велике угрупування на Куп'янському напрямку, на напрямку Борової, і пробує тут зробити контратаку. Характер дій в них наступний. Вони проводять аеророзвідку, вони насипають скидами, еф пі ві-хами артилерію. Постійно, кожен день по багато разів вони застосовують газ, і потім оця одноразова піхота намагається туди зайти.
Ми вперше стикнулися з тим, що у нас є отруєння хімічними речовинами. У бійців є, да, там, ці респіратори, протигази на позиціях теж, але це не вирішує, да, там, цієї ситуації, того, що застосовують заборонену, власне, зброю.
Як вони впливають на організм?
Бійці одразу жаліються на те, що ріже очі, неможливо, є затруднене дихання, неможливо дихати. Вже коли ми їх дістали і, наприклад, прийшов день, вони жаліються на м'ятний присмак у роті, на задишку і те, що все одно ріжуть очі.
У вас так виходить, що ви працюєте як, не знаю, там, як рятувальники якоюсь мірою, коли якісь гарячі ділянки фронту, ви потрапляєте, це дорога життя Бахмут та пожежний батальйон.
Так, пожежна, пожежний батальйон.
Чому, на вашу думку, саме так?
Я вважаю, це моя суб'єктивна думка, але я думаю, що вона і об'єктивна через ті задачі, які перед нами ставляться, бо у батальйону дуже високий рівень підготовки, у бійців в батальйоні дуже великий рівень мотивації, ми ніколи не відмовляємось від завдань. Часто немає багато часу для того, щоб спланувати, як зробити краще. Коли треба рятувати, треба рятувати.
Чому зараз от вже доводиться гасити? Що е, більше росіяни перекинули своїх сил, чи там активніше почали е, наступати тут?
Тут досить активно наступає, дуже активно. Тобто я можу зрівняти цей наступ, знову ж таки, повторюсь, з тим наступом, який ми бачили під Бахмутом.
Угу.
Шо, пидоры, сука? Это наша... Это наша посадка, пидорасы, блядь!
То у нас є і кульові поранення, і вони відрізняються від можливості надання допомоги, тому що це да, там, канальні якісь певні, там, це малі отвори у поранених, є уламкові поранення, да, у нас там загиблі, яких ми не можемо іноді, от загиблі на місці, ми від артилерії, ми не можемо їх зібрати докупи, тому що це просто повністю розірване тіло. Та? І це абсолютно, і це все на одній, на одній ділянці фронту, на одній позиції, власне. Тому от якось в таких реаліях сьогодні ми воюємо.
Угу.
Помирають найкраще, як кажуть, і, і конкретно зараз за ці події, які відбуваються на Куп'янському напрямку, це абсолютно правда. Ми понесли важку втрату, конкретно Гонор, і батальйон «Вовки да Вінчі» понесли важкі втрати тим, що загинули дуже хороші бійці. Але варто зазначити, що своїми життями хлопці стримали просування ворога. Конкретно за е, моїх бійців, за Жеку і Тихого, можу сказати, що вони попали в засідку, в них був стрілковий бій, і, на жаль, вони в ньому загинули.
Тіла Жеки і Тихого не вдалося поки забрати, так?
На жаль, ні.
Що б тобі хотілося, щоб запам'ятали, наприклад, про, е, про цих бійців, про Жеку, про Тихого, от, може, якийсь епізод, який описує, або там спогад?
На, в кінці серпня, майже рік тому, е, в нас була перша втрата в роті «Гонор». Е, в нас загинув Вітаха.
Mm.
Е, теж попав в засідку від вагнерів. Дуже довга історія, дуже важка емоційно, але говорячи за Тихого і Жеку, нам треба було йти за тілом. Ми вирішили, що ми обов'язково маємо його забрати і похоронити. Ну і для нас це була справа честі. Перший, хто відгукнувся на це, це був Жека і Тихий якраз. Вони вдвох, і наш командир, командир батальйону Да Вінчі, сказав, що теж піде за тілом. Ну, і от, от ці хлопці, з цих чотирьох людей, які тоді пішли на це, це не завдання, пішли роб... діставати тіло нашого побратима, от лишився я один живий.
Є труднощі з ось цією логістикою, тому що е, зараз дуже активні бойові дії, і е, навіть у нас був день, коли у нас евакуація пораненого була, поранених, бо вони постійно збільшувалися, вісім годин. Тобто не було можливості провести евакуацію.
Чому вісім?
Його тягнули чотири години, да? Як тебе звуть?
Сейчас мы ему теплый гель начнем ебашить.
Як? Ні, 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 ні.
Дай ручку, старичок.
Давай я.
Подержиш, я пока
Ми зараз займаємося дуже часто, е, називаємо це телемедициною. Коли я розумію, що евакуація неможлива там протягом години-двох, я починаю виходити на бійців, які знаходяться з пораненим, і питати, який стан, е, які, які показники ви можете дати. Він в свідомості, да, плаває свідомість. Переверніть його, будь ласка, на відновлювальне положення, на бачок. В нього є якісь зуби, можливо, в роті, бо там було поранення в щоку. В нього є якісь, можливо, кров в роті, або, можливо, там рвотні маси. Да, там є зуби. Давайте беремо там бінтик, футболочку і дістаєте пальцем, щоб була прохідність дихальних шляхів. Мене також дуже видрачила ця історія звіту Ганни Маляр про те, що в нас все класно в фронтовій медицині, в нас дотримується золота година, це, це про ці вісім годин, да?
Угу. Угу.
Це вісім золотих годин. Можливо, так? Да, звісно. У нас цілих вісім золотих годин, у нас евакуація. Ну, можемо цим пишатися? Не можемо. Ну, не можемо. Чи можемо на це якось вплинути? Де ми можемо скоротити її до двох, трьох? Ну, години ми не можемо забезпечити. У нас все погано у фронтовій медицині, вона тримається е, всупереч, да? А не завдяки. І це теж наша реальність, з якою ми намагаємося боротися. Але окрім, ну, окрім, окрім цього, у нас є ще головний ворог. У нас є росіяни, у нас є поранені, у нас є своя основна робота.
Що зараз з лінією? Ну, тобто вони, очевидно, що хочуть контрнаступати, тобто забрати ті території, які відвоювала українська армія там ще восени минулого року.
Да, це ми, ми відвоювали, ми конкретно зараз живемо на тих вулицях, живемо в тих будинках, які ми звільняли особисто, і в які звільняли ті хлопці, які загинули тут зараз. Силами Капусти, Да Вінчі, Єрмоли і Філі було звільнено два населених пункти. От зараз звільняється село, як називається? Зараз звільняється село Богуславка.
Слава Україні! Ми в Богуславці, чекаємо вже тут вісімдесятку. Вот, чекаємо вас. Чекаємо.
Хлопці, я, дай Бог вам здоров'я і все.
Зараз вдається стримувати, тобто, ну, яка ймовірність, що вони й далі кидатимуть сили, що там не, не полишать цю ідею? Може...
Вони сто відсотків не полишать цю ідею, в них сто відсотків стоїть завдання взяти е, Куп'янськ. Це з розмов з полоненими, те, ті задачі, які перед ними ставляться.
Я думаю, що українська армія є все для того, щоб стримати їх і для того, щоб відкинути їх навіть на ту маленьку частину, на, на маленьку ділянку, на якій ворогу вдалося просунутися.
В чому ми зараз виграємо? Тобто за рахунок чого вдається стрим?
В мотивації. В мотивації.
Тільки мотивація.
Я вважаю так. Ну, всьому іншому, ну, давайте бути чесними. Якщо в нас були балістичні ракети, якщо в нас були така кількість танків, якщо в нас була така кількість артилерії, дронів, грошей і так далі, ну, те, що вони витрачають на, на всю цю історію, якщо в нас флот був би, да, який ми, ну, <laughs> тоді, тоді б ми, хоча б паритет, тоді б ми могли б вже говорити, що ми там виграємо в чомусь із такого.
Угу.
В кількості людей це, ну, смішно.
Бо в нас ведеться якась, в тому числі, дуже дивна, ну, для мене, інформаційна політика тотальної перемоги. Це, звичайно, хорошо, та? Бо ніхто не хоче нікого розчаровувати реальністю, яка сьогодні є, а реальність сьогодні є абсолютно іншою. Е- але ми таким чином розслабляємо е- цих цивільних, бо коли ти говориш, так а коли ви в армію, коли ви поміняєте тих, хто у нас тут загинув, хто у нас поранений, хто поміняє, от там зараз хай сорок плюс бійців, хто їх поміняє? І за них хто ж має стати замість них? Та? Да, вони повернуться, але через півроку, через там три місяці. Хто буде замість них в цей час? І тому якби ось ці переможні історії, вони е, деморалізують от нас, як військових, тому що ти читаєш ці новини, думаєш, так, я або на якомусь іншому фронті, або це мене не стосується, і на мене тут всім чхати. А людей це дуже розслабляє, і вони вже думають, це те, що ми наступного літа будемо купатися в Криму. Добре, тільки ти для цього щось маєш теж зробити.
Тобто мотивація, просто про яку ти згадував, це теж люди, а мотивовані люди закінчуються, отримують поранення, помирають. Що з мобілізацією, на твою думку, мала б зараз активніше робити держава? Чи загалом що мала б робити держава, щоб ми мали ким воювати?
Це дуже важка тема, глибока, я вважаю. Я, я вважаю, що перше, держава має негайно прийняти закон, по якому ми можемо набирати офіцерів на е, солдатські посади, наприклад. Тому що є люди, які закінчили військову кафедру, вони офіцери, там молодші лейтенанти, да? Там старші лейтенанти, а по факту ці люди, які ніколи не служили в армії, і в яких там є Два тижні, ну, ми, ми всі розуміємо, про що ми кажемо під військову кафедру. І він може е, всту-, прийти в армію тільки на посаду там, командир взводу, командир роти, зам, ну, та посада, яка зовсім йому не відповідає. А людина приходить і хоче стати бійцем, солдатом. І його можна навчити стати бійцем, солдатом. І от це велика проблема, дуже велика, і велику кількість людей ми втрачаємо на цьому, і велику боєздатність підрозділів ми втрачаємо на цьому, тому що на посади офіцерів можуть ставати люди без вищої освіти і дуже добре керувати цілими батальйонами. А, так? А ті люди, які мають вищу освіту, і тим паче ми, ну, якщо будемо казати чесно, ми іноді розуміємо, про, про що ця вища освіта, да? І вони хочуть, ці люди, піти, піти солдатами. Держава має зробити так, щоб ми це могли зробити. Це, це перше. Друге, е, розумію, що там десь мобілізація має бути примусова, бо часто когось треба підштовхнути до правильного рішення. Але держава має проводити нормальну мотивацію, нормальну кампанію медійну з приводу вступу в армію, і люди мають розуміти, куди вони йдуть, в які підрозділи, і самі е, мати змогу обрати цей підрозділ.
Ці, ці настрої, які сьогодні в нас є, з тим, як мені кажуть, Аліна, ти нас розстроюєш, іди, на що ти пишеш це в Твіттер? Іди, типа, сходи, потрогай траву, поїдь до друзів. Та я з задоволенням, так я не можу звідти поїхати. Ну, тобто я не можу звідти поїхати. Мені мама сьогодні зранку пише, ти не плануєш додому? Я планую додому, але я не можу звідти поїхати, бо в мене вчора в п'ять ранку підйом з пораненими. І сьогодні я сиджу на чергуванні, бо я не можу лишити так, от просто взяти і поїхати до друзів, або взяти і запланувати поїздку додому, бо ну, я планувала поїздку додому, взяти собі відпустку там на початку місяця. І що? І нічого. Я, ну, я не можу цього зробити. Я не можу взяти і... А, в мене відпустка, все, всім пока, ви тут якось самі відгрібайте.